Будь ласка, я приклад, подивіться, що Рашка робить з українськими дітьми, що зараз відбувається. Поки ми, я розумію, треба жити своїм життям, багато з вас позабули про війну, багато хто вже за кордоном і так далі. Абстрагірувалися від цього. В цей же момент дуже багато російських солдат знищують купу дітей і бачите, що з ними роблять. І це ж тільки те, що ми бачимо. Цей Рома, я знаю особисто там з Лондона кінорежисера, який зняв про нього фільм, Вони були там на багатьох кінофестивалях, там, всі на фестивалях глядають, бачаться, співчуває, співчуває Україну, тільки України сьогодні. Але сам факт. Що відбувається? дивіться, в Європарламенті Люди просто ридають від цього і ридають. А в Європарламенті, щоб ви знали, голоси приймаються більшість. От вони сидять і кажуть, давай ми допоможемо Україні. Відправимо якусь допомогу Україні. Давайте голосуємо. Поки всі в Європарламенті більшістю не проголосують. так, да, ніяку допомогу не відправлять. А там сидить і Орбан, і тата російська колона, і так далі. Вони воду мутять там страшно. На жаль, ми оце тільки дивимося, як всі плачуть, співчувають, як калічить наших дітей рашка. Як ми бачимо, як люди забувають про те, що відбувається в Україні, бо не розуміють як на це повпливають, бо бачить дуже багато проблем зі сторони. Влади з усіх структур, і дуже на це дивитися. що діти мають страждати через цю дебільну рашку в першу чергу, а в другу чергу не менше страждати від того, що відбувається у нас зі сторони а, влади. Є при владі дуже класні такі люди, але на кожному місці є якийсь блін дурачок, який то там потяну, то там потягне, то там, потяне, то там. І як це викорінити, щоб ви понімали це наслідок совєтського Союзу, наслідок савка. Хто там скучає за цим савком? От воно. Поняв? От воно оно. Я ще про це відос запишу, але там той той мідч, наприклад, взяв непонятно скільки там тих карбованців і десь підляв. В той же момент сидив десь якась чітка директор ларька по хлебу. І діло все те саме, просто в мелких количествах. Це величезна проблема українців. Якщо ми не хочемо бачити такого, нам треба починати зараз самих себе брати і мінятися, іначе хоч шанс. Дуже співчуваємо ромі, своєї сім'ї, величезний привіт, великі молодці.